О, так що в один день вони народилися.
Та Ель, я зараз
Так, сонечки, швиденько, поїхали.
зроблю жовто-блакитний браслет.
Так, Елічка, ти ввімкнула запис, так?
Так.
Добре. Все. Діти, записуємо, бо час дуже швидко лине. Вчора я перезавантажувала комп'ютер і позакривали усі свої... Зараз математику ввімкну.
Підручники.
Да, підручники закрилися. Так, ось вона наша математика. Еля, дуже тобі вдячна за те, що ти зробила ось цю пірамідку з чисел. Я на неї вчора подивилася, подивилася, думаю, ні, я зараз буду дуже довго з цим працювати.
А вона з зірочкою.
Вона зірочкою, так, дійсно.
Вона теж у нас з зірочкою.
Так, довго, довго її робила?
Ні.
Недовго? Сама чи з мамочкою?
Ну, трішки мама допомогла.
Трішечки. Так, мамі респект. Респект і уклін за те, що мамочка допомагала і завжди буде допомагати.
Я теж робив.
Ілюшенька, ти Ілюшенька, я не бачила, ти мені не надсилав, чи я не перевірила роботи?
Мама забула відправити.
Все, вибач, бо думаю, діти, ви якщо я раптом забуду перевірити, бо часом гляну, а нема коли перевіряти, а тоді забуду, бо вже не висвічується зеленим, то ви нагадуйте, що Тетяна Валентинівна, ви не перевірили, буцімто таких не було питань, але щоб я не вскочила в халепу, бо робота кожна повинна бути перевірена. Так, поїхали, мої любі. Сьогодні ми з вами, так, ще раз скажіть, будь ласка, що таке перетворення фігури? Сергійко, як ти розумієш це перетворення?
Що ти сказав?
Так, вимикайте, в кого там мікрофони говорять на весь ефір. Що таке перетворення фігури, Сергійко?
Перетворення фігури – це
Да, що таке перетворити фігуру?
змінити її значення.
Денисенко.
Денисенко, скажи, будь ласка.
Це перенести її.
Це значить її перенести.
Невідповідне місце.
Так, ось у нас також фактично перетворення.
Ми будемо вчити симетрію.
Так, значить, по-перше, мої любі, подивіться сюди. Я вам відкриваю Словник.
Что прошлый урок.
Подивіться, будь ласка, дуже уважно, як ставиться наголос у цьому слові.
А, наголос?
Да. Хто прочитає правильно?
Я.
Давай, Ілько.
Наголос. Это
Ні. Ти не чуєш, що я кажу. Прочитайте правильно слово з правильним наголосом.
симметрия.
Ні.
Денисенко.
Давай, Денисенко.
Симетрія.
Симетрія.
А чому симетрія, а не симетрія?
Тому що є тлумачення із словника української мови. Академічний словник української мови нам каже симетрія. Симетрія. Запам'ятайте. Якщо рефлексія, ні в якому випадку не по-іншому. Рефлексія. А якщо симетрія, то симетрія. Симетрія. І дивіться, як записується.
Я не знала. Я знала, що буде симетрія, думала.
Симетрія. Ні, симетрія. Симетрія. Це словникове слово. Запам'ятайте, як пишеться. Отже, мої любі, швиденько побігли далі, тому що час швидко летить. У вас є, може бути папір біля вас. Ви можете його зігнути у два, циркулем пробити. А я не буду пробивати циркулем, а візьму, а ви подивитеся.
А в мене немає.
Я взяла, увага, я взяла, просто мазнула цим, скажіть мені, гуаш'ю. Гуаш'ю, зараз покажу. Подивіться, я мазнула гуаш.
А ми за фону не видно.
Та видно, видно на мені, подивіться. Ось я гуаш'ю мазнула і закрила. І натиснула. І що в мене вийшло?
Трішки вище.
І що хто скаже, що вийшло? У мене на іншому боці. Побачили, ні?
Так ж само вийшло.
Так.
Ні. Я розгорнула, і в мене тепер на двох боках. Бачите, ось воно було. Я його розгорнула на однім боці. Тепер на двох. Чому? Бо це симетрія. Симетрія, вибачте. Ви зрозуміли, що я зробила? Я зігнула навпіл листочок.
Так, я зрозуміла. Ви намазали на одну сторону гуаш і загорнули, а потім розгорнули її. І вона отрималася, що як будто ви намалювали на двох сторонах.
Так, відбилося, бачите, відбилося на двох боках. На одному було, на другому відбилося. Ось подивіться, склади навпіл аркуш паперу, а потім проколи його ніжкою циркуля. Розігни аркуш, на ньому з'явились дві точки А і Б.
Кажуть, що вони симетричні відносно цієї лінії, лінії згину. Діти, в природі також у нас є симетричні предмети. Метелик. Згадайте метелика. З обох боків різні, однакові крила, правда? Якби симетричні. А лінія згину – це є тулуб, саме тільце метелика. Або, наприклад, листочок з дерева. Якщо його зігнути, ви побачите, що його обидва боки симетричні. Або якщо ви покладете ручки один до одного пальчиками, ви бачите пальчиками?
Вони
Вони у вас, ось дивіться, вони у вас також симетричні. Бачите? Симетричні. Ноги симетричні, навіть очі симетричні. Оце, діти, симетрія. Точки А і Б симетрично відносно прямої L. Беремо швиденечко олівець. Проведи відрізок АБ і познач точку О, познач О точку його перетину з прямою L. Робимо під лінієчку, швиденько. Олівцем. Зробили.
Так.
Тепер треба виміряти відрізки АО і БО.
Скільки сантиметрів, типу?
Так, скільки сантиметрів АО? Сергійко заміряв.
три. Три.
Я ще не заміряв.
Денисенко міряла.
Так. Денисенко вийшло 3. Ще скільки в кого повиходило? Аліса, ти виміряла?
Зараз.
А, О, О, Б.
Я шукаю лінії.
Так, Мирославочка виміряла, у неї вийшло 3 сантиметри.
Почекайте, будь ласочка.
У мене вийшло 3 теж.
Чекаємо. Так, і в Сашка вийшло 3. Якщо вдвох хоча б вийшло, я думаю, що правильно. Пишемо 3 сантиметри.
В мене вийшло три і одна рисочка. Ну, можна сказати, три.
Ну, то там уже так, 3 сантиметри. Можеш намалювати, якщо ти виміряла, що це 3 сантиметри 1 міліметр, то у тебе і АО, і ОБ. Зробімо висновок, які вони? АО і ОБ, які?
Тетяна Валентинівна.
Вони рівні.
Вони рівні. Слухаю тебе, Мирославочка.
А нам теж писати 1 міліметр?
Ні, ну це виміряла так Еля, вона може написати. У вас вийшло 3 сантиметри, нехай буде 3 сантиметри. Діти, а тепер ми повинні порівняти кути, які утворені відрізком АБ з прямою L, з прямим кутом.
А в мене вийшло рівно.
Ну, ми з вами, косинця в нас немає, я вам ніяк не покажу. Хто це співає? Хто це співає?
А ще співає.
Ілюша, ми не співаємо на уроці з вімкнутим мікрофоном. Ми можемо сказати, діти, що ось ці кути, вони рівні між собою. Вони симетричні і вони прямі, прямі. Бачите, прямі.
А як це позначити?
Такі, а ніяк, от просто позначте, що отак, і все.
А, все.
Ну, як ми з вами кути позначаємо.
А,
Вони однакові, ці кути, однакові, що оцей кут, що оцей кут, вони однакові. Я вам не можу показати тут косинцем. Але якщо ви прикладете лінієчку, ось просто лінієчку прикладете, не вимірюючи, ось таку дерев'яну лінієчку або яку, то ви побачите, що тут кут прямий і тут кут прямий.
У мене пластмасова.
І вони рівні кути між собою.
пластмасова і дерев'яна.
Хай буде пластмасова й дерев'яна, хай буде, але вони все рівно у вас, ну ось, якщо ви візьмете, ось, наприклад, оце прямий кут.
Денисенко.
Так, швиденько, виконай те саме завдання, ми зараз виконаємо, для симетричних точок CD і КМ.
О, ще друге.
Ми повинні провести лінію, пряму лінію під лінійку. Сашко, Сергійчко, всі проводять. Пряма лінія. Раз.
А я провела вже це наперед.
Добре, пряма лінія 2. Швиденько
Чекайте, я ще не вимірю.
виміряйте, будь ласка, поскільки буде.
В мене як це? 2 сантиметри і 5 міліметрів.
Так, а скільки вілька вийшло?
В мене 2,5 теж.
Алісонька, скільки в тебе вийшло?
2 сантиметри 5 міліметрів.
5 міліметрів.
Так, і записуємо. А ОД яке?
Теж таке ж саме.
Те ж саме 2 сантиметри 5 міліметрів. 2 сантиметри 5 міліметрів.
2 сантиметри
Тут теж можна позначити, що всі кути рівні.
Так, вони рівні, правильно. Всі кути рівні.
і 5 міліметрів. Мм.
Так. Так.
О, тут 2 сантиметри 5 мм.
О, КМ. КМ.
Так. Що в нас вийшло? О, К чи К і О, М? Що можна сказати про ці прямі?
Що вони всі прямі.
А Тетяна Анатоліївна, можна я що скажу?
Можна, Саша.
Ви вчора сказали, що мені ось такі от ялиночки пригодяться.
Потім, Саша, потім, не на уроці.
А я знайшов ось такі от, які не схожі на ось такі от пласкі.
Сашунечка, я не бачу тебе.
Я їх з'єднав дві такі штучки і отримав от таку от ялинку.
Я зрозуміла, тільки ти поспішив. Там ще проводиться вірьовочка, і тоді вони декілька вішають.
Нічого, у мене таких ще чотири штучки.
Добре. Так, поїхали, діти. ОК і ОМ порівняли. Не чую.
О,
В мене, можна я скажу, скільки в мене вийшло?
Можна.
Те ж саме.
Теж саме.
мене теж.
Да, так і пишемо. 2 сантиметри 5 міліметрів. Робимо, зараз висновок будемо робити. Ілюша, ти записуєш?
Да, записую.
Молодчинка.
А чо, в нього камера зависла?
Да.
Вона чогось чорна.
Ну, інтернет може такий. Все. 2 сантиметри
А ти не камеру.
5 міліметрів. Ця Мирославочка, давай будемо працювати, сонечко. Він розбереться. Так, діти, дивимося на наші малюнки і робимо висновок. Якщо точки А і Б симетричні, а вони є симетричними, відносно прямої L, то відрізок АБ перпендикулярний до цієї прямої, а середина О цього відрізка розміщена на прямій L. Діти, хто розуміє, хто не розуміє, що таке перпендикулярний?
Ми колись учили перпендикулярно.
Так, перпендикулярними, наприклад, можна назвати перехрестя доріг. Можна назвати?
Так.
Якщо так, це перпендикулярне. Або, наприклад, можна назвати перпендикулярними лінії, якщо ви, наприклад, ідете по якомусь парку, да? Ну, також дорога перетинається. Тобто перпендикулярний – це ось такий. Ось. А паралельний – це коли Ось так.
Так, це коли дві лінії одільно.
Так, вони не перетинаються і йдуть один біля одної. Ось такі паралельні лінії. А перпендикулярні – це коли перехресно.
Ще дві рисочки вправо і буде хрестики-нолики.
Так. Да, буде. А от якщо ми проведемо не вправо, а перпендикулярно, паралельно це згори донизу, коли вони собі ось ідуть поруч одна одної і не перетинаються.
А решітка це буде перпендикулярно?
О, да, решітка – це перпендикулярно. Але ось ці дві лінії і оці дві лінії, вони між собою паралельні. Вони між собою паралельні. Так, поїхали далі.
Вниз теж вони паралельні між собою.
І ще раз, я не почула, Мирослава.
Ті лінії, ви сказали про